Благодійна акція «Смілива гривня» завершилась. 31 жовтня був останнім днем збору та переказу коштів на спеціальний рахунок на потреби Збройних сил України. Горішні Плавні стали активними учасниками благодійної акції. У закладах освіти було встановлено імпровізовані скриньки, в яких будь-хто з охочих мав можливість залишити гроші. Кошти приносили не лише дорослі. Діти із задоволенням ділилися монетами і паперовими гривнями із власних заощаджень, які зберігали у скарбничках. Усе для того, аби пришвидшити перемогу і допомогти українській армії побороти ворога. Мобілізація монет пройшла успішно. Закладам освіти міста вдалося зібрати на допомогу ЗСУ кілька тисяч гривень. Гроші перераховано, тож невдовзі у боротьбі з лютим ворогом українська армія використовуватиме безпілотники, танки, артилерійські системи, на які збирали гроші найменші громадяни нашої батьківщини. Безмежна вдячність усім, хто докладає зусилля заради майбутнього України.